Привіт, друзі! Мої шанування. Сьогодні, волею долі, я опинився на колишній границі між Німецькою Демократичною Республікою та Федеративною Республікою Німеччина. Пройшло тридцять чотири роки. Що змінилося? Два села. Там західно-німецьке, там східно-німецьке. Чи є різниця, чи нема? Зараз постараюся взнати і розказати. Ходім. Села, про які йдеться, мають назву Гладенштедт, це з східної сторони, та Раденбек, це село західнонімецьке. І ось я, власне, й дійшов до колишнього кордону між двома світами. Хоча і зараз тут проходить границя. Границя між двома німецькими федеральними землями. Саксонією Анхальт зі столицею у Магдебурзі та Нижньою Саксонією зі столицею у Ганновері. Ну і між районами Гіфгорн та Гальцведель. А на ось цьому плакаті написано, що у цьому місті Німеччина та Європа були розділені до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, до другого лютого п'ятнадцятої сорок дня. А далі було падіння Берлінської стіни, воз'єднання Німеччини, падіння і крах Радянського Союзу. Ось до цього невеличкого струмочка простягалася влада Кремля. Саме цей невеличкий струмочок у цьому місті відділяв цивілізований світ від ординського світу хаосу та безправності. І цей невеликий струмок має назву річка Оре. І зараз я вже йду по території еф ер ен. А позаду мене лишилася Німецька Демократична Республіка, колишня ен де ер. І ось я дістався до села Раденбек. Це невеличке село відноситься до муніципалітету міста Віттінген, до якого по двісті сорок четвертій дорозі якихось чотирнадцять кілометрів. Село Раденбек відносно невелике, але й не маленьке. Має площу тринадцять з половиною квадратних кілометрів, а населення п'ятсот п'ятдесят сім жителів.
Сьогодні весь католицький та протестантський світ відзначають Страсну п'ятницю, а отже, післязавтра Великдень. Ну а весна тим часом усе сміливіше та настирливіше вступає у свої права. У Раденбеку є кілька ремісничих підприємств та компанія, яка продає медичну техніку. Найбільшою компанією є будівельна Візензеє та бетонний завод. Село досить таки чисте, охайне та затишне. Однією із визначних пам'яток Раденбека є його церква. Церква ця євангельсько-лютеранська та присвячена апостолу Якову. Збудована вона була у тисяча дев'ятсот четвертому році у неоготичному стилі. Припускають, що на цьому місці близько тисяча трьохсотого року уже стояла церква, яка була побудована із валунів. Про це свідчать відповідні документи, які датуються тисяча чотириста шістдесятим роком. А у тисяча сімсот восьмому році тут була побудована фахверкова вежа. Цей храм було освячено двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот четвертого року. Прихожани та місцевий священник дуже пишаються вівтарною Біблією. Це вкрита срібними зображеннями євангелістів книга, яка була надрукована у тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році. Але ще давнішим за Біблію є крилатий вівтар із трьох частин, який датується ще дореформаційним періодом. Скоріше за все, він зроблений із липового дерева приблизно у тисяча чотириста сімдесятому році. Ще одним визначним місцем Раденбека вважається млин. Його було побудовано у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. У центрі села є меморіал, і його присвячено односельчанам, які загинули у Першій світовій війні. А поруч три гранітні стели. На ній вписані імена солдатів, які не повернулися із Другої світової війни. І тут сорок одне прізвище. Уявіть, це з одного невеличкого села. І хто зна, де вони загинули, десь у Франції, в Польщі чи в Україні. Проте це уже історія.
Ну що ж, які враження про Раденбек? Загалом село чисте, охайне, чепурненьке, як і належить бути західнонімецькому селу такого типу. І лише трохи більше, як два кілометри, нас відділяють від іншого села, східнонімецького. Прикордонними стовпчиками тут аж рясніє. Отож ходімо на колишню територію ен де ер, на територію, яка контролювалась Штазі. Ця територія також, звичайно, контролювалась відповідними органами, але зараз мова не про це. Я направляюсь до Гладенштета, щоб порівняти цих два села. Отож, на вході нас люб'язно запрошують до Гладенштета. Ходім. Отож, Гладенштет. Громада Юбар. Район Альтмарк-край Зальцведель. Земля Саксонія-Анхальт. Колишня Німецька Демократична Республіка. Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року тут проживало всього-навсього вісімдесят сім людей. На перший погляд, усе так само, усе те саме. Хоча перша відмінність, яка відразу кидається в очі, це відстань між будинками. Але йдемо далі. І так як це село прикордонне, тут також натикаємось на прикордонний стовпчик. І другою відмінністю, яку я помітив між цим селом та сусіднім, це ось ці величезні відстані від будинків до проїжджої частини. Та тротуар, який йде не понад дорогою, а ну, метрів тридцяти від дороги. З точки зору безпеки це, мабуть, досить таки і непогано. А ще я звернув увагу на відмінність архітектурної форми будинків. Окрім того, що вони знаходяться на великій відстані один від одного, вони ще й відрізняються своєю формою. Фахверкових будинків тут майже немає. Можливо, через те, що Раденбек старіший? Та ні. Перша документальна згадка про село датується вісімнадцятим липня тисяча чотириста двадцятого року. Тоді село було одним із феодальних володінь кюрфюрста Фрідріха Першого. І згідно з договорами між князівствами Бранденбург та Брауншвейг-Люнебург, державний суверенітет на цій території існував виключно за кюрфюрстом Бранденбурга.
З тисяча шістсот дев'яносто другого року сьогоднішнє село було створено як колонійське, практично у безлюдному полі. І уже у тисяча сімсот одинадцятому році тут було відбудовано чотири хутори. І так собі це село жило, розвивалося, переживаючи злети та падіння. Пережило воно усілякі історичні перипетії та буремні роки дев'ятнадцятого століття. І уже на початку двадцятого століття на південному сході села діяла цегельня та вітряний млин. А далі почався період воєн. Першої світової, Другої світової. У цьому малесенькому селі з неповною сотнею жителів також є меморіал, на якому записано сімнадцять односельців, які загинули у Другій світовій війні. Я не думаю, що звичайні селяни з цього малюсінького села були якимись закоренілими нацистами. Вони просто попали під каток гітлерівського режиму. Хоча того ж таки Гітлера вони ж самі й обрали канцлером. За що згодом дуже боляче поплатилися самі, а пізніше їхні діти та внуки, які після одного тоталітарного режиму змушені були жити десятиліттями в тоталітарному режимі іншому. На південній околиці села, на східному березі річки Оре, колись стояв млин та ферма. Вони належали сім'ї Вібліц. І ось двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року родина із п'яти осіб була змушена покинути і млин, і ферму. Примусове переселення було проведено у рамках так званої операції «Актіон Унгезіфер». Політичною метою уряду ен де ер було виселити людей, які вважалися ненадійними, із зони обмеження вздовж внутрінімецького кордону. Більше дванадцяти тисяч людей постраждали у рамках цієї операції. Родині Вібліц дали три години на збори, щоб зібрати найнеобхідніше, та переселили у село поблизу Лейпцига. А їхню власність, тобто млин, житлову зону, свинарник, корівник, комору, невеликі господарські будівлі, було знесено, так як вони знаходилися безпосередньо на кордоні із еф ер ен. Цю інформацію я прочитав ось на цьому стенді, поблизу річки, де безпосередньо знаходилася їхня ферма. Так, це жорстоко, але на наших теренах подібні акції відбувалися набагато жорсткіше. Те сімейство хоч залишилося в живих. А те, що відбувається зараз в Україні, це взагалі страшна трагедія.
Але йдемо далі. Тут і насправді дуже незвично багато, як для німецьких населених пунктів, виділено площі під зелені газони між житловим сектором та проїжджою частиною. І це одна із суттєвих відмінностей із сусіднім Раденбеком, який знаходиться всього за два кілометри. другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року було відкрито кордон із Нижньою Саксонією, як власне із усім Ф Р Н. Але на кордоні ще діяв контроль до повного зняття, е, контролю на границі аж до першого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тобто ще п'ять місяців. У Раденбеку також є прикордонний стовп, який є німим свідком розподілу Німеччини. Порівнюючи ці два села, які знаходяться на відстані двох кілометрів одне від одного, це ніби як порівнювати два різних світи. І не тільки тому, що попри свою географічну близькість вони ну дуже різняться одне від одного. Причому не тільки архітектурно, а ще й атмосферою та характером. Зараз передпасхальний день, і в одному, і в другому селі я зустрічав мінімум людей. Тобто робити якісь висновки на основі спілкування із соціумом не приходиться. Я їх роблю виключно на основі своїх вражень та спостережень. Причому я не оцінюю, що десь краще, а десь гірше. Ці два села просто дуже різні. Я думаю, усім знайомі відчуття першого враження. І пізніше це ж відчуття згадуєш та застосовуєш, коли зустрічаєш щось аналогічне. Так ось, побувавши спочатку у Раденбеку, а пізніше у Гладенштеті, я не відчув між ними абсолютно нічого спільного. Хіба що однакові прикордонні стовпи та вивіски німецькою мовою. Але, наголошую, це моє суб'єктивне враження. Причому таке, що склалося на перший погляд. І воно, звичайно, ні на що не претендує. Мені просто випала нагода познайомитись із цими двома саксонськими селами. Познайомитися, порівняти їх між собою та познайомити з ними і вас. Отож, дякую за увагу. Якщо було цікаво, підтримайте це відео лайком. А якщо не сподобалося, напишіть, будь ласка, чому саме. Ну а наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру вам, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі!